Ми належимо до церкви Іісуса, ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не опиватись життям, не у розкоші прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь Його дитям. Бути вибраним – це з вірою молитись, не доспати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріть, на насмішки відповідь не дати, для Христа життя все посвятить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стоять в проломі, коли так хочеться присісти, це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму, це пройти шляхом Христа кровавим, залишитись вірними Йому. Бути вибраним не так уже й легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом у тюрми і кайдани. Це прості хлопці і дівчата, і вони хотіли щастя у житті, і вони хотіли дім свій мати, так вони були такі ж, як ми. Та за щастя їм було вмирати, молодість губити у тайзі, шматок хліба десятьом ламати, плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми, що з дітьми попрощались, сиротами залишились на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на мостах позводили мости. Це укриті старці з сивиною, що пронесли віру крізь роки, їх ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони вже не раз прощались з синами, вони доньок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, Їхня доля кров'ю і слізьми викарбована в життєвій карті. Вони були вибрані, такі ж, як нині ми. Вони плакали й молилися ночами, щоб Господь свободу дарував, і сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву збудував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква все ж живе й росте. Будь же вибраною, Агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде.